Вчення Карла Юнга, однієї з найглибших і найвпливовіших постатей у психології, пропонує нам унікальний ключ до розуміння архітектури людської душі та розуму. Його теорії продовжують проливати світло на заплутані лабіринти нашого внутрішнього світу, особливо через призму підсвідомого, архетипів та колективного безсвідомого. Однією з найбільш загадкових сфер, яку досліджував Юнг, є феномен повторюваних подій у нашому житті. Він стверджує, що ці події не просто збіг обставин чи фатальна випадковість. Навпаки, вони є психологічним посланням, яке виникає з глибин нашого безсвідомого. Це відлуння нерозв'язаних конфліктів, пригнічених емоцій чи затаєних страхів, які наш свідомий розум часто не бажає визнавати. Наше підсвідоме, наче архів минулого досвіду, накопичує емоційні тягарі та травми. І коли їхня інтенсивність стає критичною, вони починають проявлятися на поверхні життя у вигляді циклічних повторень. Ці повторення, по суті, є запрошенням до свідомої конфронтації з внутрішнім архівом. Вони змушують нас подивитися в очі тому, що ми витіснили. Юнг підкреслював, що розуміння сенсу цих циклів є життєво важливим для досягнення психологічного здоров'я та рівноваги, для внутрішнього пробудження. Кожне повторення – це шанс не лише розв'язати внутрішні суперечності, але й досягти глибшої духовної зрілості. Центральну роль у цьому процесі відіграє колективне безсвідоме, універсальна ментальна структура, що містить сліди спільного історичного досвіду людства. Воно формує наше сприйняття світу через архетипи, універсальні примітивні символи, такі як герой, мати або ж тінь. Наша індивідуальна тінь – це сукупність тих особистісних характеристик, які ми свідомо відкидаємо або пригнічуємо. Юнг наполягає, заперечення тіні призводить до постійної внутрішньої боротьби, що знову ж таки маніфестується у негативних повторюваних подіях. Таким чином, комплекси, що формуються з травм і нерозв'язаних емоційних ран, а також відкинуті аспекти тіні, стають потужними рушіями життєвих циклів. Вони змушують нас знову і знову переживати схожі ситуації, особливо у стосунках, доки ми не усвідомимо їхній внутрішній сенс. Роздільна здатність цих внутрішніх конфліктів, прийняття тіні і усвідомлення комплексів – це шлях до інтеграції, гармонійного співіснування свідомого та безсвідомого. Повторення – це не покарання, а дорожня карта до нашої справжньої ідентичності та духовної трансформації. Вони відкривають двері, щоб звільнитися від ланцюгів минулого. Розуміння цих циклів дозволяє нам не лише пізнати себе, але й досягти більш високої психологічної цілісності.